Любі друзі, чергова посилочка, черговий чайний прихід. Мені самому цікаво, що тут. Ну, я знаю, що тут для початку. Я вже анонсував вам в листі, що я буду замовляти цього разу. Ага, ага. Знову ж неправильно посилку відкрив, наліпка була не з тої сторони. Отже, з того, що вже анонсував, я замовив п'ять кілограм гунтіна. Справа в тому, що він останній, гунтін розсипний, той, який ми з вами всі любимо, знаємо. Оскільки він останній, ще на нього бистренько підняли ціну, то і я по-бистрому, поки що його не перекинули в, в, в розницю. Да, я забрав його весь. Отже, йдемо тепер по черзі. Пуери. Е, так, це у нас шу п'ятдесятиграмові, е, цікаві. Їх відкладуємо зразу же. Далі а, шен. Ось такий шенчик е, з хризантемом. Да, це хризантема. Є шенчик з хризантемкою. І ось також блатний варіант. Хто вже знає, із недешевих пуерів ось ось такий варіант. Так, тепер порційки. Ось такі пішли. Їх багато замовив, десять шістнадцять. Просто вивалив, забрав практично все, що було з десять шістнадцять, десять шістдесят. В общем, багато порційок. Відомих вам всім порційок, які ви вже знаєте, окрім до всього, так, вісімдесят шістдесят. Ну, в принципі, з того, що замовив. Е, відомий триста тридцять дев'ять, недорогий пуер. І от взяв новенький тринадцятого року. Ось такий пуерчик, хочу глянути його, хочу спробувати. Ну, виглядає він бомбезно, я думаю, ви бачите. Справа буде за питвом. Е, знову триста тридцять дев'ятий. І новенький ще один шу, напевно, вісімнадцятого року. Е, з меншим настоюванням, але аромат хороший. Ну і буланський. Ну, отак, в принципі, якось так. Тепер піалочки, класичні піалочки, які ми вже з вами отримували.
Я їх подивився, ціна невисока, всього вісімдесят гривень. А якість е, така, що їх, знаєш, її можна замінити, їх не жалко, вона десь п'ятдесят мілілітрів, е, глина покрита глазур'ю. Ну, в будь-якому випадку, наразі це один з кращих варіантів. І пару пачок десять-п'ятнадцять. Так, гунтін, як обіцяно, тут його має бути п'ять кілограм. Ну, і ось таке. Ну, наразі ось так. Народ, всім гарних чаювань. Нам треба ще зібратися, укріпитися і щоб Бог нам дав перемогу. Тому всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім.